Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Після невеличкої перерви знову вриваємося в мир, в світ секонд-хенду. І я, не дожидаючись останнього чи першого дню, пішла у неділю, зручний для мене час. Сьогодні не самий, а десь третій день завозу в цьому секонді, Євро Секонд хенд він називається, а, якщо правильно. Завіз в п'ятницю, я була в неділю, сьогодні чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм, достатньо дорого, але і асортименту може бути побільше. Спочатку завітала на взуття, були отакі, бачите, і Nike, здається, оригінальні, і ну, досить багато було різних марок, Lacoste, наприклад, але звичайні кедики, думаю, що це оригінал, але досить вже у вживаному стані. Там і дитячий розділ був великий, але на ньому ми не зупиняємося. Так як у нас осінь і зима попереду, то дивимось кедики, кросівки, як у ці шкіряні, наприклад, і не забуваємо про чобітки, чоботі, уги і так далі. Стен Сміти від Adidas, але тут досить в такому посередньому стані все було. І не дуже поганому, але бачите, що і таке досить вживане, треба їх мити, чистити, якщо ви бажаєте їх носити або перепродати. Ось ці в пристойному стані, але бренд Clarkson, це звичайний мас-маркет, здається, англійський. Були чобітки, ось такі класні з вишиванками, з вишивкою. Завжди чіпляється око, але це вже колекція давніх-давніх давен. Хоча кому подобається, чому би ні. Може, у когось такий стиль або дрес-код на роботі, що чорно-білий можна разнообразити як під свій щоденний лук. Бачите, досить багато чобітків, ботильйонів. Я таке не ношу, тому особливо не дивлюся, лише показую вам. І також були босоніжки. Завжди в класному стані залишаються <laughs> майже нові босоніжки, але, на жаль, великі розміри. До речі, у кого може велика ніжка, там сорок плюс, сорок, сорок один, оці, наприклад, сорок другий. Буває, це рідкісний розмір в звичайних магазинах, в секонд-хендах це часто, тому що такий розмір залишається на стоках і вони майже нові, а бувають абсолютно нові, перекачують в наші секонд-хенди. І можна там за якісь сто п'ятдесят двісті гривень там на перших днях завозу урвати собі новеньке стильне взуття, босоніжки або чобітки. Такі бершка, масивні чоботі, теж мене зацікавили, світлого кольору, і внизу така під рептилією такі чобітки класні, високі, ботфорти знову в моді, ну, це такі не ботфорти, ну такі майже високі сапожки, але з розширеним голенищем.
з розширеною цією гомілкою, чи як це називається, підкажіть в коментарях, і досить високим, але стійким каблучком. Це розмір тридцять восьмий, в принципі, майже мій, можна спробувати. Виглядає досить мініатюрно за рахунок високого, високих підборів. Ось так. У них і колір такий цікавий, і рожеве золото з таким фіолетовим відблиском. Ще такі, ну, ці все ж таки мене цікавлять, але це розмір, здається, маленький, десь тридцять шість тридцять вісім, але виглядають круто. Ось такий був вибір взуття. І вітаю вас у примірочній. Я вже трошки пробіжалася по одягу, людей було багато, тому що неділя. Не стала знімати в залі, тому що це не зовсім зручно показувати свій аутфіт. Вже в нас похолодало. У мене така утеплена жилеточка, лонгслів від Tom Tailor, здається, в червону смужку, і мої кедики з джинсами робочі бігові. Що я урвала? Це отакий джинсовий комбез в кольорі денім від Only, це розмір S. Він досить такий масивний, не маленька есочка, будемо міряти. І жакетик такий фактурний, чебурашку, чи як це правильно називається, такі гудзики в тон, теж непогано він виглядав. Звісно, жилетка, це така ходова річ на осінню пору, дуже класна. І всередині із кліткою. Така підкладка цікава також, рожево-червона клітка. Далі дуже яскрава курточка в розмірі М від Lego. Зазвичай, коли роблять щось бренди, якісь такі корпорації великі, як Lego, то це, це вже буде якісна річ. І от таку знайшла курточку на чоловічому розділі Jack Walker. Це досить відомий бренд, то робить гарні курточки, і осінні, і зимові. Jack Wolfskin. Якось так. Це, звичайно, розмір L, L X L. Це чоловіча курточка, але досить яскрава, в хорошому стані. По підкладу взагалі у неї все добре. Видно, її носили, але не багато. Вона дуже щільна, тепла, бачите, перо, сімсот захист, всередині підкладка пробрендована, Jack Wolfskin. Всі в якості захисту вона має бути дуже тепла і не продуваема. Дуже якісна річ, знаю цей бренд, вже зістикалася.
Тому вирішила вам показати. Якщо побачите в секондах, то зверніть вашу увагу, можливо, для ваших хлопців або чоловіків. Ось вирішила приміряти цей комбез. Бачите, на мій зріст метр сімдесят п'ять, довжина досить пристойна, досить хороша. Вони, в принципі, в актуальному фасоні. Від стегна йдуть вільні і із розрізами, звичайно. <laughs> Можна піддіти щось під низ, якісь колготи, якщо вже досить прохолодно, але він, а, комбез дуже, дуже щільний і сів на мене, як здається, непогано. Есочка, вона така зовсім не маленька, я б сказала, на грані ес ем, тому що вільно сідає і всередину можна вдягнути і лонгслів, і панчохи, щось таке підтеплитися також можна. На осінню пору те, що треба, він окутує тебе з голови до п'ят, можна сказати. Точно не замерзнете, не зважаючи на ті розрізи. Ось намагаюся вам показати у повний зріст. Примірочна невеличка, і це ще є такий колір штори помаранчевий, дає свій відтінок. Скомбінувала її із жилетом. Бачите, внизу мій лонгслів, зверху другим слоєм іде комбез джинсовий в кольорі світлий денім і зверху жилетка. Бежевого кольору, такий приємний колір, дута, тепла. І на прохолодну таку, ну, посередню осінь, не, не дуже холодну і не теплу, знаєте, таку середню осінь, або в машину десь проїхатись, прогулятись невеличкою прогулянкою, то буде добре. Класний крій у жилетки, колір приємний, і мені здається, добре комбо а, получилося. Тут грає весела музичка, <laughs> я під неї танцюю, як вам напишіть, чи взяла б такий образ, чи взагалі мені, чи мене око вже замилилось, чи мені здається, це зовсім такі непогані речі. І зовсім не виглядає, не виглядають на ті, що ви наче придбали секонд-хенду. Вони не драні, не грязні, не ношені, <laughs> абсолютно ні. Це, знаєте, як речі зі стоком. Тобто вони як нові, тільки без бір, без бірок. Ось надягла цей комбез із більш класичним верхом. Верхній одяг у вигляді пальто. Воно таке, ну, темно-сіре, середньої довжини, але такою чебурашкою йде, такий каракуль. Ну, це, звісно, що штучний. Але воно досить тепле було. Ось тут розбираюся з настройками. До речі, надіюся, ви зацінили. Має бути краща якість відео. Напишіть плюсики, якщо вам це сподобалось і ви бачите різницю.
І якість має покращитись, тому що техніку я змінила. І приміряю цю курточку від Lego. Завжди, коли роблять бренди якісь речі, якийсь мерч свій клеять, то вони відповідають за якість. Дуже класна вона. В розмірі М, але мені здається, вона така зовсім оверсайз. Там же всередині трошки позбивався синтепон у цих, знаєте, слоями там розташований, це прострочене, вони такі полосками розташований синтепон. Вона досить така розтягнута, я б сказала, навіть на Ельку. М-ка, мені здається, оверсайз. І все класно, я люблю оверсайз, але є мінус, що коли я застібнула, знизу немає такої резиночки, знаєте, щоб затягнути. Що, якщо буде вітер, холодно, то воно буде піддувати. Це, це точно мінус для цієї курточки. Але колір – це однозначно плюс. Він дуже позитивний, яскравий, як на сіру осінь та зиму вона буде покращувати настрій і вам, і всім оточуючим, хто буде вас бачити в цій речі. Ось бачите, мені хочеться якось під, не знаю, під, затягнути низ, щоб він не був такий широкий. Але ще один плюс цієї курточки – це вона яскрава, по-перше, по-друге, що вона ще трансформер, вона трансформується в жилетку. Це я вже намацала, коли її міряла, то щось в рукавах, а там оказалась молнія. Цю блисківку я відстібнула, все добре, вона працює, мабуть. А, видно, що вона була вживана, але не досить довго, мабуть, просто неправильно її прали, тому що ці внутрішній синтепон, він трошки там позбивався. Мабуть, хороша хімчистка її спасе. Може ні, не знаю. Вона мені дуже сподобалася, підкладка дуже яскрава, ну, класна така річ в моєму стилі однозначно. От вниз резиночку і щось з синтепоном, якщо можна виправити, і взагалі буде все супер. Бачите, по біркам видно, що річ, ну, майже як нова. І класно, що трансформується жилетку, тому що ненавиджу, коли а, така тепла осінь, і ти поїхав кудись і не можеш там роздягнутися не можна, а от відстібнути рукава і бути просто в жилетці, це буде ідеально. Це річ трансформер два в одному. Можна сказати, купуйте одразу і курточку, і жилетку. І показую вам цю чоловічу куртку. Звичайно, я її на себе не буду приміряти, тому що вона <laughs> завелика і по рукаву, і по довжині, взагалі розмір ел ікс ел чоловічий. На мене буде занадто великий, але приємно комбіновані е, кольори. Це хакі та жовтий, яскраво жовтий. Вся курточка пробрендована, видно, що вона якісна, але був, а бачите, капюшону нема. Він відстібнутий, його вже неможливо було знайти. Мабуть, він десь загубився. І на рукаві був невеличкий пропал. Але при бажанні це все можна виправити. Це не проблема. Ось така була примірка на сьогодні. Напишіть, що б забрали із собою.
Або, можливо, вгадаєте, що я з собою, може, щось забрала, і напишіть, що саме, як ви гадаєте. На мій погляд, непоганий день, непоганий улов був, але сьогодні це лише третій день від завозу. Тому ось таке маємо. Ідемо на, на ваги. Показую вам сьогодні неділя, а, вибачаюсь, другий день, чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. І будемо звішати речі, які я найбільше вподобала після примірки. Це, звичайно, курточка Лего, яскрава різнокольорова. Заважила вона на триста тридцять гривень сьогодні. Завтра вона вже буде подешевше. Далі чоловіча куртка. Довго над нею роздумувала, аж поки не знайшла пропал на рукаві, то там треба щось чудити, мудрити, для себе можна, але на перепродажу вже ні. Вона заважила на двісті п'ятдесят гривень сьогодні. Бачите, така підставка під планшет. Тут завжди теж щось цікаве можна знайти. І, звичайно, цей комбез денім від Only в розмірі S. Він досить важкий був, тому краще брати в останній день, якщо доживе. Він заважив на шістсот гривень. Як вважаєте, багато для такої речі чи ні? Хоча насправді, думаю, в магазині вона б коштувала б кілька тисяч, це точно. Ось такий огляд був на сьогодні. Залишу його тут, це точно, тому що він заважкий. І над цими курточками я ще собі дала порозмишляти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть приємні коментарі, діліться своїми знахідками, що і по чому в вашому місті буває на секондах. До нових зустрічей. Пока-пока!